Проходив час. За два місяці становище Іллі Пестрюги та його мами було невтішним. Зарплату пан не платив, їхня корова перестала доїтися, оскільки була ківна. Запаси борошна в хаті, щоб пекти хліба, також були мізерними. І одного разу Ілля вирішив вкрасти з комори пана мішок пшениці, щоб якось дотягнути до того часу, поки пан знову буде платити йому жалування. На біду, по дорозі додому пан Франик перестрів свого пастуха з великим мішком зерна на плечах. «Ах ти ще й злодій!» – рявкнув поміщик на парубка, зрадівши, що спіймав на гарячому Маріаниного хлопця. Власник лісів та меблевої фабрики в селі Ржавинці одразу покликав жандармів. Іллю Пістрюгу затримали. Закрили у підвал жандармського постерунку села. Учувши про те, що Іллю затримали за крадіжку, Маріана прибігла до пана Франика просити його, аби той відпустив її коханого парубка. «Ось, я принесла гроші, пане. Хочу відшкодувати збитки за гибель вашої корови, яку не догледів Ілля, та заплатити штраф за крадіжку пшениці з вашої комори». «Не поспішай, Маріано», – вимовив поміщик, розмірковуючи, як примусити красуню змінити свою думку щодо себе. «Одне твоє слово так, і цей пестрюга на волі. Інакше його чекає в'язниця». Від почутого Маріана заплакала. Вона добре розуміла, що хоче пан. «Заховай гроші та прийди ввечері до мене. Поговоримо, як допомогти цьому злодію уникнути буцегарні». Витираючи сльози з обличчя дівчини, вимовив боярин. Донька мельника помітила, з яким задоволенням говорив до неї цей похитливий чоловік, загнавши її в кут безвиходності. «Що мені робити? Я ніж за що се не віддам цьому багачеві?» Крутилося в її голові.
На мить вона припинила плакати і взяла себе в руки. Бачучи, що пан Франик відмовився від грошей, Маріана розвернулася і покинула кабінет поміщика. Всю дорогу дівчина думала. Вона дуже хотіла врятувати свого коханого парубка, але не таким чином, як натякав землевласник. Зайшовши на подвір'я своєї хати, батько Сава Верешко вже чекав на неї. «Де ти була?» – суворо запитав мельник доньку. Маріана мовчала. Вона не знала, чи розповісти батькові правду, чи змовчати. «Це ти взяла гроші із схованки без дозволу?» – рявкнув старий і, вхопивши доньку за кептарик, почав її сіпати. Побачивши лють неня, Маріана витягнула з кишені без рукавки вкрадені рублі та простягнула батькові. «Я хотіла врятувати Іллю», – крикнула дівчина, чи то від болю, якого завдав батько, плескаючи й долонею по обличчі, чи то від болю душевного, оскільки не знала, як чинити, щоб допомогти коханому. «Як хочеш, аби він не сів у тюрму, си погодь вийти заміж за пана. Тільки це його врятує. Ти що, не розумієш?» – кричав батько, не перестаючи гамселити Маріану. Він страшенно був злий через те, що донька взяла гроші, яких він так тяжко заробляв, а також через її впертість. «Не бий ня, тату, прошу тя, не бий. Цей Франик кликав, би я прийшла до нього ввечері, аби це віддати йому. Не бий ня, неню». Почувши, що сказала донька, старий зупинився. Він сів на дровітню і задумався. Маріана стояла перед ним і відхлипувала. Батько порвав на ній кожушинку, і з носа йшла кров. «Може би ти все пішла ж таки ввечері до нього, доню, а я вранці поговорю з ним, домовлюсь про весілля», – стиха промовив батько, з очей якого покотилися декілька сльозинок. Біля дровітні лежала сокира. Дівчина наклонилася та взяла її в руки. «Убий ня краще, тату, аби я се не мучила!» Простягнувши сокиру батькові, вимовила донька. «Ріж ня на кавалки, але зрадити мого милого не стану». «Дурепо, ти що верзеш? Кинь це з рук!» Ухопивши сокиру від Маріани, крикнув батько.
Він обійняв доньку і знову заплакав. Яка ти у мене красуня! Не плач, Маріанно. Життя таке складне, таке непередбачуване, що потрібно дуже добре подумати, аби се не помилити, щоб потім не жалкувати, що вчинила неправильно. Я люблю його, тату, я люблю Іллю, ниню. Батько прикрив долонею уста дівчині, даючи розуміти, що не потрібно далі убиватися через цього парубка, змиритися з долею і жити далі. Ввечері Мар'яна не пішла до пана. Вранці жандарми зв'язали руки Іллі, посадили його на підводу і у супроводі конвоїрів готувалися до відправки у Хотин, де знаходився суд та в'язниця. Учувши, що крадія мають відправляти з села, мельник вирішив замкнути у хаті Маріану під замок, а дружині матері дівчини наказав стежити до того часу, поки Ілля не поїде, аби вона не втекла через вікна. Старий був переконаний, що для доньки буде краще, якщо вона не попрощається з хлопцем і якнайскоріше забуде його. Прокинувшись, Маріана побачила, що двері зачинені, а її мати повідомила, що вона не пробувала тікати через вікна. «Батько вб'є нас обох, якщо я те не упазю», – попередила суворо мати. «Я не можу не побачити Іллю. Він гадатиме, що я покинула його», – подумала збентежена дівчина. Маріана вирішила втекти за будь-яку ціну з хати, щоб попрощатися з коханим. Вона встановила драбину у хорі і піднялася на горище, зробила невеликий отвір у перекритті, відсунула солому так, щоб могла пролізти туди. Відважна дівчина стрибнула у долину і городами побігла до жандармерії, де вже підвода з коханим рушила у дорогу. «Ільку, я люблю тя, чекатиму на тебе кілько треба. Любий, бережи себе!» кричала Маріана услід підводи. Неподалік, вбита горем, стояла мати Іллі. Побачивши заплакану дівчину, яка прибігла босоніж, старенька підійшла до неї. «Не плач, доню, сльози наші не допоможуть, се лишає лише се молити, аби Господь уберіг Ілька, і якнайскоріше би він се повернув додому».
сказала сива жінка, обійнявши Маріану після від'їзду арештованого Іллі Пестрюги. Його кохана дівчина впала в тугу. Рідні не могли дати ради з донькою. Вона не виходила з хати, відмовлялася від їжі, ні з ким не розмовляла. Гей, люди добрі, що я маю робити з цією гілкою? Бідкалася мати дівчини, бачучи, як вона сумує. Батько також дуже переймався станом красуні доньки, яка никла на очах. Десь через декілька днів до старого мельника приїхав бричко пан Франик, аби ще раз переговорити з ним щодо майбутнього його дочки. Сава Верешко послухав місцевого поміщика, але не промовив ні слова, ніби води в рот набрав. Ви розумієте, що цей злодюжка не скоро си поверне з буцегарні? Наостанок додав землевласник як аргумент, щоб старенький примусив Маріану, аби вона стала його дружиною. Пройшов майже місяць. Якось вночі Маріана почула, що батько запряг коня у підводу. Куди це тато їде? Запитала дівчина свою маму. Та через сон проговорилася, що батько їде до Хотина у справах. Учувши це, Маріана вибігла на обору і стала перед конем. Неню, візьми мене з собою, прошу тя, я хочу просити побачення з Ільком. Благаю тя, татку, татусю. Старий господар розчулився. Угорнися тепленько, бо вночі їхати холодно. Але пообіцяй, що ти се будеш чемною. Дорогою Ржавинців до Хотина батько розповів Маріані, що у днину відбудеться суд над Іллею. Його мати попросила, аби мельник повіз їди та теплого одягу, оскільки його можуть відіслати етапом навіть до Сибіру. Дівчина зажурилася, але думки про те, що сьогодні побачить свого коханого, зігрівало її серце. І ось до залу суду привели Іллю. Маріана почала плакати. Вона побачила там і постраждалого поміщика Франика, який сидів у кріслі і обризав свої нігті.
Маріана нічого не могла зрозуміти, що говорили суддя та судові присяжні, весь час перепитувала батька, щоб той пояснював їй, що відбувається. Але дівчина збагнула, що двоє людей, які сиділи поруч з Іллею, весь час захищали його, почергово виступаючи перед суддею, задаючи питання за запитаннями, то тому, то пану Франику, то Іллі. «Тату, а хто ці люди?» – запитала Маріана здивовано. «Адвокати твого хлопця». «А хто їх найняв?» – поцікавилася донька, широко відкривши очі. Батько засміявся. «Ти?» – не приховуючи свій подив, вимовила тихесенько донька. Старенький кивнув головою. Маріана взяла руку батька і поцілувала її. «Дякую тобі, татку». Адвокати довели у суді, що пан Франик спровокував молодика на цей вчинок, оскільки залишив його без засобів гідного існування, що крадіжка мішка пшениці був вимушений крок, аби прогодувати себе і стареньку матір. Іллю виправдали та звільнили з-під стражі у залі засідання суду. Поміщика Франика зобов'язали сплатити своєму робітнику жалування за всі місяці роботи та оштрафували поміщика за вчинення неправомірних дій проти юнака. Дорогою додому, сидячи на підводі позаду батька, молода пара весь час обіймалася та цілувалася. Їхньому щастю не було меж. Батько зізнався молодятам, що він продав два гектари поля, щоб найняти найкращих адвокатів Бессарабії для порятунку Іллі. Сава Верешко влаштував гарне весілля молодим. Незабаром Маріана народила сина. Через деякий час молода пара дізналася, що пан Франик одружився на панночці зі свого кола панів, яка йому народила двох доньок. Одного разу поміщик приїхав до Іллі у господарство його тестя, де він проживав з Маріаною та маленькою дитиною, і винувато промовив: «Вибач, Ільку, що так все стало, я геть голову загубив через дурість свою». Боярин запросив чоловіка до себе на роботу лісником, але Ілля відмовився, оскільки його влаштовувала робота в родинному млині своєї дружини.
За рік до початку війни у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на полюванні один з лісників випадково, а верніше через помилку пана Франика, який покинув місце засідки, смертельно поранив його. Протягом двох днів поміщик помер. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року внаслідок запеклих боїв між російською царською армією та австро-угорськими військами село Ржавинці було частково зруйноване. Меблева фабрика під лісом також серйозно постраждала. А восьмого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року була вщент розвалена. Вдова пана Франика із своїми доньками перебралася до Румунії. Ілля Пестрюга повернувся з війни і прожив зі своєю коханою дружиною Маріаною до глибокої старості у достатку та любові.